На якому малюнку водій чорного автомобіля, який зупинився на заборонний сигнал світлофора, щоб потім їхати прямо, обов`язково повинен продовжити рух у напрямку стрілки, коли транспортний засіб, що наближається ззаду, подав сигнал повороту праворуч? На першому малюнку. Ми з вами знаходимося на регульованому перехресті. На першому малюнку у нас з вами зображений світлофор із додатковою секцією для руху праворуч. Водій чорного автомобіля, який має намір проїхати прямо, зобов'язаний проїхати праворуч, оскільки водій транспортного засобу, який наближається позаду, подав намір про те, що він хоче повернути праворуч. Тому водій чорного автомобіля має поїхати праворуч. На другому малюнку у нас з вами зображено регульоване перехрестя. В даному випадку у нас є світлофор із табличкою, де намальована стрілка зеленого кольору. В такому випадку водій чорного автомобіля, який хоче проїхати перехрестя прямо, не зобов'язаний рухатись праворуч, якщо позаду водії транспортних засобів мають намір повернути праворуч.